Щонайменше сорок людей загинуло на Філіппінах через тайфун Калмаегі. Потужний шторм приніс зливи і спричинив повені в центральному регіоні країни. Тисячі людей мусили евакуюватися, сотні будинків затоплено.
Doon kami sa ano sa sa first floor po kami.
Спочатку ми залишалися на першому поверсі, але вода прибувала, і ми піднялися на другий.
Pero pag tumaas ng tubig, napunta kami sa second floor.
Проте вода й далі підіймалася, тож ми залізли на дах.
Tapos umabot na sa second floor.
Приблизно п'ятій ранку вода почала підійматися. Ми прокинулися від шуму зливи та вітру. Виглянувши у вікно, я побачив, що вода підіймається і, здається, досягла висоти чотирьох метрів.
Хоча, вийшовши на сушу, Калмаегі ослаб, він однаково приніс штормовий вітер. Його швидкість сягала ста тридцяти кілометрів за годину, а пориви – ста вісімдесяти. Тайфун пронісся над центром архіпелагу і рушив на північ острова Палаван і навіть у бік Південно-Китайського моря. За даними влади, у зонах лиха почалися рятувальні роботи. Вода вже відступає, але в багатьох районах ще не відновили електропостачання. Як очікують, далі тайфун накриє В'єтнам. Там готуються до найгіршого сценарію. Влада евакуювала людей з районів, у яких високий ризик зсувів і повеней. Калмаегі – двадцять п'ятий шторм і дванадцятий тайфун з сезону дві тисячі двадцять п'ятого року в Тихому океані.